Доброго дня! Благословіння вам в цей <clears throat> чудовий осінній день. Хай Бог благословить і направляє нас на свої шляхи. І хочу сказати вам, що в нас живе Дух Божий. Як про це каже Колосянам 2:8, каже так: «Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософію та марною оманою за переданням людським, а не за Христом». Сьогодні дуже багато <clears throat> людей, які питаються тобі нав'язати свою філософію, свої діла, свої справи, свої якісь напрямки, але ми повинні розуміти, що Боже вчення – це саме краще, що може бути. І якщо ми подивимося те, що Бог хотів, щоб звернув увагу, що філософія може звести тебе кудись в сторону, скерувати не в те місце. Якщо ти старанно читаєш Слово, то ти обов'язково будеш замічати, що є філософія, що є це змарнований час. А коли ти читаєш Біблію, то вона тебе направить на путі життя, які тебе приведуть до благословіння. <clears throat> Нам треба багато мати, як кажуть, багатий досвід мати, щоб розлічати це. В нас є з вами, можна, написано, навіть несмишльоний не загубиться, але треба мати близькі стосунки, щоб не загубитися, мати спілкування з Духом Святим, мати також спільність з людьми, які тебе можуть також настановити. І це важливо, коли ми будемо робити, коли читаємо, розуміємо і приміняємо в життя те, що Господнє. Як кажуть, ми завжди кажемо, що Бог – це ти мене направляєш. Бог – це ти мені даєш бажання йти далі. <clears throat> Якщо для того, щоб бути християнином, нам потрібно доводити до нашого розуму Божу істину, а не якусь філософські книжки і якісь філософські ідеї. Хай Бог благословить вас відвертатися від небожого і повертатися до Божого. Божого благословенного дня вам і мудрості в цих справах. Амінь.